Еще интересна вам информация? Трудоустройство.
А яка саме робота?
Работа высокооплачиваемая, частичная занятость, работаем исключительно по вечерам, но заработная плата от 1000 долларов.
На жаль, в Україні існує певна кількість людей, яка, незважаючи на щоденні обстріли з боку РФ, готова допомагати рашистам тут, усередині країни. За останній рік зросла статистика залученості неповнолітніх до підпалів авто військовослужбовців та спроб влаштувати теракт. До прикладу, ось нещодавно Служба безпеки України запобігла теракту у Кременчуці, затримавши 14-річну російську агентку, що планувала підірвати українського військовослужбовця. Підлітки, шукаючи заробітку, найчастіше у Телеграмі або інших соцмережах потрапляють на гачок ФСБ. Але чому ж саме діти у зоні ризику?
Вони є більш вразливими для вербування, оскільки неповнолітній не може усвідомлювати і прорахувати наслідки своїх дій повною мірою. І на цьому роблять акцент російські спецслужби.
Схема така: спочатку куратор пропонує вигідні умови роботи, вільний графік, високу заробітну плату, простіше кажучи, легкі та швидкі гроші. Однак, якщо у підлітка все ж виникають сумніви, рашисти обіцяють, що неповнолітньому за це нічого не буде. Однак це, звісно ж, не так.
Незважаючи на те, що певна частина підпалювачів є неповнолітніми, для них покарання також є невідворотнім.
Якщо ми говоримо про дитину від 14 років, то це від 3 до 7 років. І можливо, що це буде умовний строк. Якщо неповнолітньому, який здійснив підпал, виповнилося 14 років, він вже є суб'єктом кримінальної відповідальності, як мінімум за умисне знищення або пошкодження майна шляхом підпалу. До особи, якій не виповнилося 18 років, максимальна міра за тяжкий злочин – це 7 років.
Але яка ж основна мета таких операцій ворожих спецслужб із залученням неповнолітніх?
Або ФСБ, або ГРУ. Вони намагаються створити штучну картинку, що підпали, які здійснюються насправді за російські гроші, за гроші російських спецслужб, насправді здійснюються звичайними українцями, які чекають русского міра в нашій державі і які таким чином подають сигнал росіянам і нібито хочуть зірвати мобілізацію. Насправді це все частина і складова російських ІПСО, яку вони потім розганяють відповідним чином.
Тож, якщо ви або ваша дитина отримала повідомлення, у якому міститься пропозиція підпалу авто ЗСУ або іншої державної зради за гроші, повідомте відповідні органи за посиланням, яке ви зараз бачите на екрані. Не перекреслюйте собі життя, не працюйте на ворога. Дмитро Цирюльник, Кременчуцькі новини.